Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять, з вами, як завжди, я, Стас. І сьогодні ми приїхали з Дмитром на риболовлю. На вулиці холодно, дує сильний вітер, але ми все одно приїхали і сьогодні будемо ловити рибку. Ну все, давайте буду поменше говорити. Зараз розкладаємось, далі вам все показую і вперед ловити. А вам приємного перегляду. Ну все, нарешті я все зарядив, вже глибину відміряв, вудки закинув. Зараз хочу замішати прикорм. За основу ось я зварив вдома пшено. Ось таке воно гарне вийшло, розсипчате. Буде ось така прикормочка. І додам в неї ось таку прикормку. В цьому році буду тестувати прикормочку від AnVi Fishing. Це наші хлопці з Тернополя роблять ось таку гарну прикормку. Сьогодні це буде серія карась з смаком часника. Ось так вона виглядає. Тут навіть для новачків розписано, як її замішувати. Тут вся така інформація. Тож якось так. Ну, давайте її додамо в наше пшено. Беру просто і з пачечки висипаю. І замішую. Треба все ж таки трошки водички додати, бо пшено вийшло таке сухе. Тож зараз додам. І усе, друзі, вийшла ось така гарна прикормочка. Часничком прям пахне добре. Тож так. Взагалі, друзі, хотів з вами поділитися своїми думками, що відбувалося останній тиждень, бо відосики не виходили. Їздив я на риболовлі три рази, три рази на річку і один раз на канали.
То, в принципі, на річці зараз якась печалька, у нас трохи похолодало зараз в Одеській області. Було декілька теплих днів, це тарань тоді проклюнула, ви бачили, думаю, це відео. А потім похолодало і все. Я їздив, тобто взагалі приїхав, ні одного клювання не отримував. Пробував ловити на фідер, потім ми виїжджали, пробували навіть сазанчика ловити, але він ще не ловиться. Тобто було декілька клювань, але так, дуже пасивно. Тож якось так. На річці навіть бачили цей, я їздив сліди вовків, бачив, зграя проходила, зараз вам ставлю ці кадри. Поки прикормка настоїться, дивіться, друзі, що хотів вам показати. Вон стоїть моя машина, а я коли шукав місця біля річки, ходив тут і побачив ось таку картину. Дивіться, тут сліди, це вовчі сліди з когтями, чотири пальці. Бачите, ось така картина. Ось один слід, другий. А вони, видно, проходили з граєю, бо тут їх дуже багато. Я вже дивився, зараз вам покажу поближче. Дивіться, тут як намолотили. Ну, дивіться, який великий слід. От дивіться. Ось слід, а ось моя рука. Бачите, і це не собачий, це саме вовчий. І вони тут якоюсь зграю проходили, бо тут намолочено ондо. Дивіться, яка цікава картина. Наша річка прям же дичавіє. <laughs> Тож якось ось так. А зараз давайте я вам покажу оснащення, загодуємо, будемо ловити. Ну, настрій взагалі бомбезний. Відкриваємо сезон на поплавочок, це дуже круто. По наживці це у мене ось такий хробачок сьогодні. Виповзає, вже тікає. І ось такий опарик біленький. По вудку у мене сьогодні якось так. Поставив я дві вудки на підставки свої, так досить зручно. Одна, як завжди, це моя Kalipso Монзочка шестиметрова. І оснащення зараз вам покажу, бо вітер дує, воно тікає. Не можу його спіймати. По оснащенню це у мене ось тут така дробинка півтора грама зажата. Один повідець з гачком. І вище зафіксований поплавок півтора грамовий також. Щоб, якщо що, можна було ловити в товщі. Але сьогодні планую ловити зі дна. Тож на цій вудці так. Інша вудка у мене трошечки інакше. Це Kalipso Stronger. І оснащення інакше. Бо вудка ця семиметрова.
І оснащення у мене тут стоїть таке, ось тут такий скользяк від Джигріга взяв палочку, ну хто ловить на спінінг, думаю, знають, ось такі грузила скользящі. Тут також один повідець з гачком і вище скользящий поплавець трьохграмовий також. Тож якось так. Зараз вже буду заряджати. Поставлю зараз насадочку і на ту на ту вудку хробака з опаришем. Буду закидати. Ну що, перший закид на нашій сьогоднішній риболовлі. Опаля. Є така справа. Одразу другу вудку також зарядив. І зараз підгодую. Тут же. Чікс. Ну і тепер беру нашу прикормочку, вона ще трошки настоялась. Сильно її прям так ліпити не буду, трошечки пресую і загодовую. Вона пахнюча. Повинна рибку зараз стягнути. Оба. О, і Дмитруша. Дмитро також хоче. О, у нього там яке клювання. Файне. А ну-ка, Дмитро. Давай затяг. Ого. Ви тільки погляньте, що Дмитро робить. Дмитро спіймав дві такі файні тараньки. Ні, ну тарань зараз точно ловиться гарно. Він вже он садочок свій поставив. Торбить. <laughs> Рибацюга. <laughs> О, у нас там покльовка. Клювання на нашу другу вудку одразу. І є. Є, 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 перша риба. Хопа, йди сюди. Перша рибка. Це ось така таранечка невеличка. Ось, народ, наша перша рибка на цій риболовлі. Ось така таранька. Невелика. Ну все, її відпускаємо і продовжуємо. Невеличку рибку обов'язково відпускаємо. Друзі, і ви також відпускайте. Додам декілька опариків і перезакидаю.
Так, ось наступне клювання. Є, ого, поплавець. В сторону затягло. Ой, щось непогане. Уф, яка тарань. Ого. Погляньте. О, оце батонська тарань прям взяла. Ну і дивіться, щука гризла. Ну, або бракошики, бо їх зараз на річці вистачає. Досить багато, я б сказав. Дивіться, яка тарануха, да? Ось така гарна тарань. Ну таку можна вже і взяти навіть. Садок до Дмитра. Опа, закинув і одразу клювання. Є таранушка. О, така досить гарно клює. Рибка яка. Таку таранушку ми беремо. Я відкидаю її в сторону, бо садок у нас один на двох. Незручно ходити. Ой, на другу вудку одразу клює. Непогано клює. Є. А, тільки маленька. А, це взагалі маленький підлящик такий. Ну, як сказати, підлящик? <laughs> Під підлящик, навірно. Пливе. Малюче. Опа, на ту знов клює. Оба. О, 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 о. На хробачка. Побільша взяла. О, прям така. Я на цю вудку справа ставлю хробачка, а зліва опарика. І ловлю на дві вудки зі дна. Мені не подобається ловити в товщі. Саме сьогодні, бо вітер сильний. Ой, на цю вудку клює. Ну, відходить. О. А, тільки на опарика поменше. Таку поменше відпускаю. Вітер дує, а коли сильний вітер, то в товщі, ну, важко ловити просто. Ну що, друзі, давайте вип'ємо чайку за перших рибок, за відкриття сезону по поплавку. Гаряченьке, зараз те, що потрібно. Да, сьогодні взагалі така спонтанна риболовля вийшла. Вчора з Дмитром зізвонилися, ну що, їдемо? Їдемо. Ну ось ми і на риболовлі зараз. <laughs> Як ви бачите, ловимо тараньку. Рибка ловиться, досить непогано. Тож так, давайте, будьмо за рибалку.
Опа, на цю виклала. А, невелика. А, хоча така нормальна. Ого, на хробака. А, тільки маленька. Ні, ну на дві вудки навіть я б сказав, що складно ловить. Хоча це всього два гачка. Так, друзі, а ну пишіть, хто їздив на рибалку, свої звіти, як ви половили. Бо мені також цікаво. Досить часто пишуть з різних областей. Там з Київської, з Житомирської. Та майже з усієї України пишуть коментарі, то опа, закину і одразу є. Є, є, є. На хробака. То пишіть, яка у вас зараз рибалка. Бо я ще так поглядаю, то ще викладають інші блогери риболовлю ще з криги. То що ж, крига стоїть? У нас вже давно немає її. Та й мінусів давно не було. Це, напевно, сьогодні перший день, що був нуль. Я ж на машині, знаєте, іній був. То дивіться, на хробака тільки закидаю і одразу викладаю. Опа, є. А, тільки маленька. Трошки поменше. Пливе. Я просто <laughs> нон-стопом то на ту вудку, то на ту, то на ту, то на ту. Ну а що, якщо воно ловиться ось так? Що ти просто, ну, не встигаєш. Опа. Ай, зійшла. Ух ти, Дмитро, то по дві тягає. І дві такі непогані, да?
Так, професійна ловля.
<laughs> Професійна ловля. А ну розкажи взагалі свої враження від рибалки. Що ти, ти ж давно зі мною не їздив? Це ми останній раз декілька тижнів тому їздили.
Ну, риболовля зараз, в принципі, нормально. Але їхали на карасика пробувати, але поки щось не клює.
Да. Ну ми так сподівалися, що, що може карасик буде прокльовувати, бо вже звіти були.
Поки тільки таранять.
Ну а зараз тільки таранька, і дивіться вже так. Трошечки підловили. Яких, якийсь там кілограмчик. То так, ну все. Поки будемо продовжувати.
Ось вона, наша таранушка. Ні, ну капець, як її приємно ловити. Це бомба. Так, народ, напевно, я одну вудку зберу, бо зараз в мене відірвалося оснащення, воно полетіло <laughs> далеко. Його ніяк не дістану, нове перев'язувати не хочу. Да і в принципі на одну вудку вистачає, навіть не встигаєш ловити. Воно одразу клює, поплило, дивіться, оба. Ой, тільки невеличка. Тож так, зараз одну зберу, та й буду продовжувати ловити на одну. Клювань багато, рибка ловиться. Настрій бомбезний. Тож такі справи. Ну все, продовжуємо ловити. Да, ну на одну вудку взагалі кайфово ловити. Сидиш тільки, дивишся на цей поплавець, на один. Опа, малесенька. І усе. Ой, це взагалі пісюн якийсь клюнув. <laughs> Як вона схопила на падінні, напевно. О, ну нарешті. Побільша взяла. Було декілька малявочок. Ось і краще.
Повідець у мене коротенький, сантиметрів десять. Да й взагалі на таку легку <laughs> Діма. Діма там жарти. Жартує сидить. Не тільки повідець каже. Ну, коротше, на таку легку снасть, до речі, дуже гарно ловити вітряну погоду. Я ніколи раніше не ловив. Взагалі у мене так плюс-мінус середня вага була і поплавця, і оснащення там три-чотири грами. То вітер його сильно колихало і зносив. Ось я зараз ловлю на півтора, що поплавець і що грузило, то дуже гарно. І утримується. Ну, може, це ще залежить від товщини самої волосінні на оснащенні. У мене нуль два зараз стоїть. Потоншу поставив. Бо я взагалі нуль двадцять п'ять використовую. Тут таку. Вирішив потоншу зробити снасть взагалі в цілому. О-о, викладає. Є. Платвичка. Каманюнька. Ну, зараз ми з Дмитром що, ще скільки посидимо? Десь з півгодини, да?
І що, так, так.
Ще десь півгодини половим. Да й будемо завершувати нашу рибалочку. В принципі, наловились вже гарно. Ну, ми скільки на двох? Ну, наверно, штук з шістдесят зловили точно. І... Йди до нас. Чикс. Щось вона так всплила, просто навіть не, не задригалась. Не відчула, як я її підняв. Да, але рибак, рибаків дуже багато. Всі сидять, ловлять. Ну і, на жаль, всі торбять всю підряд. О, Дмитро маленького лящика зловив. Браконьєр.
Да, ловим, ловим, а час швидко минає. І, о, дивіться, одразу таке клювання. Рибалка взагалі бомба, тепло стало. О, тарань така ловиться. Гарнюща. Тож відкриття вийшло дуже крутим. Оба, оба. Зараз на хробачка більше всього клює. Оп, оп, оп. І є. О, така таранушка. І це, народ, буде остання на сьогодні. Ми дуже круто половили. Зараз дістану рибку і покажу вам. А ця хай пливе. Так, дістаю рибку. Уловчик не супер великий, але як бачите, то трошки, трошки да наловили. Зараз ми всю цю рибку відпустимо. Так, ну що, рибка подарувала нам емоції, а ми її за це відпустимо. Тим більше тут багато нерозмірної плотви, то нехай пливе і росте. Все. Вся пішла. <laughs> Тож, друзі, так. Все, ми збираємось. Так, друзі, ми вже повністю зібрались, та й зараз будемо їхати додому. <laughs> Ти такий смішний.
Та чого смішно? Так все стрибай сам.
Добре, знімлю сам. Так, народ, ми вже повністю зібрались, рибку випустив. Дуже круто посиділи, половили на природі, на поплавочну вудочку, подивились на ці такі клювання. Вже хочеться ловити карася, думаю, що він вже трошки пізніше почне брати, так як є вже декілька звітів було у нас тут в Одеській області, що карасика половлювали. Тож сподіваюсь, що найближчим часом і ми також вийдемо і половимо. Тож так, все, всім велике дякую за перегляд, обов'язково заглядайте в описі під відео, є корисні посилання. На це в мене все, па-па, до зустрічі в наступних відео.